Так, в вашій увазі ось такий е тримор, який підходить і для гоління під нуль, і для підстригання бороди. Саме головне це тримор і для бороди, і для вусів. Тобто дуже зручно робити форму вусів, підстригати, тому що е подивіться, будь ласка, ширина 35 мм. міліметрів. що ми порівнюємо з будь-яким стандартна ширина зрізу 40 тут 35. Тобто це якраз для таких речей окантування бороди, окантування е вус. Також тут Type-C, індикатор, корпус скляний, і бачите, така ребрисна поверхня, дуже добре і зручно тримати в руках. 1199 гривень. Тут, до речі, насадки з магнітним кріпленням, їх 4 до 6 мм. 1, 3, 5, 4, 5, верніше 1, вибачте 3,0, 4 5 рівно 6 мм. Це комплектація насадок. Кабель USB Type-C, мастило щітка, все є тисячу сто Замовляти або через Instagram, або на сайті будемо чекати.